Лінь, взагалі, що таке лінь? Це взагалі от така штука, нас ще зі школи всі запугують, що о, ти лінивий, ти такий, поняв? Внушили чувство страху і стида за лінь. А Це насправді дуже природна реакція організму на те, що ти хочеш чим-то зайнятися, воно тобі не треба абсолютно. Тобто більшість людей це розуміють. Люди дуже часто тяготіють просто до відпочинку, лежати, їсти, дивитися телевізор, там, не знаю, сексом займатися, якісь природні емоції, щасливі від життя отримувати. А нам тут розказують, ти можеш добитися того, ти має, там стати успішним, заробляти столько людей і так далі. Людина бачить кількість сил, яку треба сюди вложити, Думає, а на що мені треба стільки сил вкладувати на те, що я ще не зрозуміло, чи це получу. І люди навіть не пробують, і все. І їм проще прокастінізувати і нічого не робити. І це нормально абсолютно. Але от, є ж можливість ж з телефону. На дивані щось виставляють. Отут величезне питання, коли людям дається можливість там в інтернеті онлайн же заробіток він величезний зараз. Просто лежа на дивані, вмість того, щоб тік-ток лежать, повиставляти якісь відоси, помонтувати, чи фотки, роби, чи щось таке виставити і за коли це базовий ресурс для життя. Ось тут величезне питання. От за ці профіля ми в контент-хаті зараз зробили так, що люди виставляють просто українські новини в соціальній мережі. І а, є у них посилання. Люди переходять, там купують продукти, а їх мільйон в світі, бо люди постійно щось купують онлайн. І ми постійно потребуємо людей, які будуть виставляти ці відео, хоча проєкт не так довго існує, але вже він так функціонує. Отут питання, чого люди це не роблять. Але я далі не відношусь отак. Це насправді така штука. Це просто показник, що ти кудись не туди туліш і не тим займаєшся. Але якщо це системна історія, і ти прям ніколи в житті ні ну ні, не вибивався за рамки того, де ти був, за рамки того скільки ти за. При тому, що ти питався, можливо, ну або навіть не питався ну це величезна проблема. Якщо питався, треба питатися ще обов'язково ніколи не можна здаватися. Ти ніколи не знаєш, коли повезе в якийсь момент.